Спецпенсіонерів в загальній кількості порядка там 300, 400, 500 тисяч. По-різному, якщо дивитись, хто такі спецпенсіонери і кого до цього числа відносити. Якщо подивитись на розмір середньої пенсії для ось там 10 мільйонів і для 300 тисяч спецпенсіонерів, різниця в цих розмірах, які закладені, наприклад, на 26 рік, ось 10 мільйонів пенсіонерів і 259 мільярдів, якщо не помиляюсь, гривень виділено на 26 рік. І там 300-400 тисяч спецпенсіонерів, і на них планується там 35 мільярдів приблизно. То це співвідношення 1 до 4. Тобто в середньому спецпенсіонер в 4 рази більшу пенсію отримує, ніж цивільний громадянин. І це різниця, про що каже якраз Данило Гетьманцев, що бюджет не може витримати такого навантаження і прагне різними методами змінити правила гри, як інколи це називають. Це не гра, це наше з вами, ваше життя. Ось тому тут не до ігор. Що говорити про рівний підхід до всіх, то я гадаю, що це неможливо досягнути цих умов ніколи. Тому що якщо говорити, наприклад, про судову систему, це вже одна категорія спецпенсіонерів. Якщо ми зараз говоримо про так широко обговорюване питання прокурорів, які, перебуваючи на службі в органах прокуратури, отримують пенсію. І зараз про зміни до законодавства, яке не дозволить працювати, так, ну, планується це тільки в першому читанні законопроект прийнят, розглянуто, що при проходженні служби неможливо буде отримувати пенсію і інші. То зараз дуже наглядний приклад єдності в парламенті, коли ось цей один єдиний закон про діючих прокурорів, він не приймається вже кілька місяців, не розглядається. Багато правок, багато ініціатив, багато хто не підтримує цього з діючих, наприклад, співробітників прокуратури, і це зрозуміло. І так з кожним законом буде. Тому говорити про те, що буде єдина, одна, незалежна ні від кого система пенсійного забезпечення, солідарна, але рівна для всіх, це, напевно, трохи буде популістично.